Всім привіт! Ви на каналі Batekha.Crypto. Сьогодні поговоримо про довгоочікуваний тестнет SUI Network. Пару днів тому гаманець SUI перейшов на стадію тестнету та вже з'явились активності, які ми можемо виконати. Після того, як схожий проєкт Aptos нагородив своїх користувачів в розмірі майже 3000 доларів за те, що ті просто заклеймили NFT собі на гаманець, ми не повинні ні в якому разі пропускати такий двіж. Давайте коротко розповім, що з себе представляє проєкт SUI, а далі перейдемо до самих активностей. SUI – це Layer 1 блокчейн, розроблений компанією Mysten Labs. Проєкт залучив більше 300 мільйонів доларів венчурних інвестицій від топових інвесторів. Раніше команда працювала у відділі блокчейн розробки в компанії Meta та ще Facebook. Тож бачимо, що команда точно розуміє, що потрібно розробляти. Тепер переходимо до активностей. Для початку нам потрібно завантажити та встановити гаманець sui Wallet. Посилання на нього залишу в описі під відео. Після того, як ви встановили додаток, реєструємо гаманець та обов'язково записуємо вашу сід-фразу. Далі в гаманці натискаємо на бургер в правому верхньому кутку та перемикаємо мережу на sui testnet. На головній сторінці гаманця робимо запит на отримання тестових токенів. Для цього натискаємо Request SUI testnet SUI Tokens. Трохи чекаємо та отримуємо на баланс тестові токени. Після цього переходимо на сторінку Apps та натискаємо Mint an NFT і отримуємо першу NFT-шку. Всього на даний момент їх можна отримати 4 штуки. Зараз розповім вам про інші. В цій же вкладці спускаємось трохи нижче та жмемо SUI NFT Mint. Переходимо на сайт, під'єднуємо гаманець, вписуємо довільну назву, опис та вставляємо посилання на будь-яку картинку з інтернету та натискаємо на кнопку Mint. Підтверджуємо операцію в гаманці та отримуємо наступну NFT. Третю NFT можна отримати в тій же вкладці Apps. Знаходимо відому гру 2048, конектимо гаманець та збираємо мінімальний блок 16 очків. Після цього вам стане доступний клейм цієї NFT. Останню ж NFT чаклуна можна отримати на сайті Wizardland. Посилання залишу в описі під відео. На сайті робимо те ж саме. Під'єднуємо гаманець SUI та натискаємо на кнопку Mint. Щоб переглянути всі отримані NFT, в гаманці перейдіть в розділ NFTs. На цьому все. Оновлення інформації буде в моєму телеграм-каналі. Посилання знайдете в описі під відео. Раджу підписатись, так ви точно нічого не прогавите. А ще дуже рекомендую не пропускати ці активності, адже є хороші шанси отримати гарний дроп. Ну і звісно, масштабуйтесь аккаунтами, робіть їх декілька, а то й більше. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, цим ви дуже сильно мене підтримаєте. На все добре!